То, що вона зробила, я там точно не знаю, як воно
Їй це все пробачили, бо їй вийшло. Але може бути таке, чисто гіпотетично, гіпотеза така, що їй би не вийшло. Вона прийшла до свого тата.
Її би стратили, і, скоріш за все, можливо би, ну, ні, я не знаю, чи її тата би стратила, але її би цей, але вона мала цілком благородну мету.
Вона мала її, але розумієш, дивись, тут така штука, чи заради цієї
Чуєте? Так. Благородну.
благородної мети, чи варто, я зараз не відповідаю і не ставлю якогось такого прям запитання, але просто
Ну, дивись, бо вже всі на тебе тако дивляться. Що то ти таке зараз кажеш проти благородної мети?
Ні-ні, я чую про те, що говорить Наталя. Я, ну, в якійсь мірі так, це такий був великий ризик і безвідповідальність.
це був дуже великий ризик. Там прям 50 на 50.
Я дуже не люблю безвідповідальності. І прямо взяти і вкрасти і в батька обладунки, а якщо батькові завтра будуть потрібні обладунки.
Вона це... Не будуть потрібні.
Хто подумав про батька?
Ні, він там, походу, був хорий якийсь, ні?
Боже, ні, там справа в тому, що йде війна, китайці проти гунів, гуни нападають на Китай. Ви не розумієте, гуни прям нападають на Китай. І з кожного дому треба чоловіка. Батько Мулан, вона єдина дочка в сім'ї, ну, типу, єдина дитина і дочка, і з кожного дому забирають чоловіка. Він був дуже поранений на цій війні, і він хромає, тобто він каліка.
Я розумію.
І ясно, що на тій війні він довго калікою не протримається, відповідно, це вірна смерть. Мулан, яка розуміє, що, ну, типу, він загине, і яка розуміє, що оце життя, яке готують для неї, ну, типу, оце вона якраз напередодні того, як втекла, ходила до свахи. Сваха її мала би видати там заміж. Вона взагалі не була якоюсь такою людиною, яка, ну, типу, жила би по тим правилам, от, гарно там вийти заміж і так далі, і жити там спокійним життям. Ні, вона була така трошки двіжова, трохи така зірви голова. І от вона вирішує замість тата піти
Піти на війну без військової підготовки.
та. Але ні, ну вони ж були потім в таборі. Вони ж були в таборі, де їх готували до війни. І вона там була, проявила себе дуже наполегливою. Перше, їй не все вдавалось, але вона була дуже наполеглива, і ще вона була дуже кмітлива. І вона саме розумом, вона не тільки врятувала... Я бачу, як вам не цікаво, але це цікаво.
Чого? Ні, ти договори, бо я маю тезу.
Я дивлюсь.
Тут просто зробили цікаве порівняння, що Мулан – це так само, як я, коли прикидалася мужиком і ходила в лазню.
І навіть мала статевий зв'язок з повіями.
Ну,
Так, це з її стендапу, за Ютуб, та точніше, Юля Рідничок.
я тоді теж була у своєрідному таборі, <laughs> готувалася.
О, і, до речі, вона там купалася з цими, зі своїми вояками. Ну, типу, менше з тим.
Це я знаю цю історію.
Дивись, це цілком нормально, те, що описується казка, тому що ми з вами живемо зараз в період війни, і всі розуміють, що коли приходить війна, коли приходить ворог на твою територію, ти в такому стані афекту, що ти готовий зробити ну, щось таке понад свої сили.
Звичайно.
І я думаю, що
Та ми в перші дні війни теж хотіли йти щось робити, і це волонтерство, і ми відчували, що ми, ну.
так. А скільки жінок у нас зараз воює, справді, одягнені в військову форму і на нулі, на гарячих точках, і на рівні з чоловіками вони відкидають ворога назад за наші кордони. В принципі, це ж абсолютно адекватно, тому що зараз багато хто пожертвував, не тільки там жінки, але й чоловіки. Ну, тобто, взагалі всі українці зараз більшість жертвують, ставлять на це і ставлять своє життя під загрозу, просто щоб врятувати свій народ.
Ну, насправді так.